Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває прямий спеціальний етер Radio NV, яке ви чуєте або, можливо, навіть бачите, спостерігаєте за нами. Якщо ні, то можна це змінити максимально просто, зайшовши до нас на YouTube і потрапивши фактично в цілий такий, знаєте, калейдоскоп, тому що там, окрім прямого етеру, є і попередні аналітичні студії, різні абсолютно теми. Ми говоримо, ви знаєте, і про фронт, і про економіку, і про справи дипломатичні, ну і, звичайно, про енергетику. Куди ж без неї, тим більше в часи масових ем, відключень, ну, тому що і Київ, і інші регіони зараз на собі це відчувають, переживають брак струму через російські атаки по енергетиці. Це буде одна з тем найближчої години. На відновлення енергосистеми після атак росіян потрібні не дні, а тижні, заявляє голова Укренерго. Отже, що буде зі струмом надалі? Про це поговоримо за коротку мить. І я теж заанонсую ще одну тему. Нові треті за ліком спільні військові вишколи Китаю і Росії на території Росії. Що і кому сигналізують Китай та Пекін такою поведінкою, про це поговоримо хвилин так за двадцять п'ять. Ось такий план. Ну а зараз до нас доєднується Олександр Харченко, це є директор Центру досліджень енергетики. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Почнемо розмову. Я би попросив вас, власне, оцінити стан української енергетики, тому що нині діють посилені графіки відключення струму. Я думаю, що всі ми на собі це відчуваємо, або перебуваючи в цих відключеннях, або готуючись до них. Ну і добре, що система нам дозволяє десь там це, знаєте, планувати, тому що людина має розуміти, як, як побудувати свій день, свою буденність. Але е, стан енергетики після останніх атак, якою вона є от станом на поточний момент?
Ви знаєте, останнім часом характеризувати стан української енергосистеми досить просто, вона відновлюється.
Угу.
Себто, на жаль, ті прогнози, про які ми говорили е, там, два місяці тому, півтора місяці тому, що нас очікує опалювальний сезон в режимі атака три, чотири, п'ять дуже складних днів і потім поступове полегшення ситуації, е, на жаль, цей прогноз поки що щонайменше повністю виправдовується. І е, я там, якщо казати про цифри, то після атаки загалом нам е, не вистачає можливості передати десь п'ять-п'ять з половиною гігават електроенергії. Е, через півтора-два тижні ця цифра зменшується до двох-двох з половиною, і знов е, е, відбувається атака. Ми просто не встигаємо повністю відновити нормальне живлення. Якби в нас було там вісім, десять, дванадцять тижнів спокійних, то е, напевне, що відновилася б нормальна ситуація.
Ну, таких тижнів, боюся, що ми не матимемо, і це не від нас залежить, а від поведінки росіян, яка не є адекватною. Та? Ем, разом з тим, якщо входити в сам процес ось цього відновлення, бо ви сказали, що дійсно, і так воно є, дійсно, українська енергетика перебуває в процесі або в стані е, відновлення. Чого та енергетика потребує найбільше зараз? Чи правильно я розумію, що окрім живих рук, навчених, професійних, так, це питання деталей?
Це питання додаткового обладнання, якого безумовно не вистачає, і, на жаль, до е, такої загальнопроблемної ситуації, викликаної атаками, в нас зараз ще й не вистачає ресурсів для того, щоб масово закуповувати обладнання, для того, щоб дійсно там намагатися хоча б сформувати додаткові резерви. Продовжуємо витрачати ті резерви, які були створені, але е, через таку глобальну фінансову кризу енергетичну, е, яка викликана і атаками, і, по суті, е, адміністративним регулюванням енергетики, разом ці два фактори зараз створили ну, дуже критичну ситуацію з грошима. Просто немає грошей для того, щоб закуповувати обладнання е, в резерви.
Ем, ну, окей, якщо ми говоримо про питання грошей, це, це звичайно, одвічна така проблема, де їх взяти. Але чи є на ринку те, що ми маємо купити, навіть якби ми ті гроші мали?
Ні, обладнання доступне, звісно, це не є миттєве щось там. От ми захотіли і купили сьогодні на сьогодні, ця ситуація неможлива. Себто мова йде здебільшого про обладнання, яке закуповується там сьогодні на через рік, сьогодні на через дев'ять місяців. І суть ситуації в тому, що допоки ми отримували активно е, допомогу партнерів, в тому числі на електроенергетичний сектор, а вона була там певним чином завершена, ця допомога е, в великих обсягах е, в вересні-жовтні двадцять четвертого року. Так от, з того часу ми просто використовуємо ті резерви і ті закупки, які тоді встигли зробити. І здебільшого живемо в стані проживання тих резервів, які тоді були створені. Але вони завершаться остаточно за буквально там два, три, чотири місяці. А одночасно ми вже відчуваємо нестачу коштів і на те, щоб будувати нові захисні споруди і розширювати мережу фортифікованих об'єктів, а фортифікації показали вже свою ефективність доволі добре. І одночасно, ну, на жаль, не видно, за, за рахунок яких ресурсів ми плануємо закуповувати обладнання на наступні періоди атак, і в тому числі на наступний опалювальний сезон. Про це вже зараз треба думати, тому що неможливо купити важке енергетичне обладнання сьогодні на сьогодні, в принципі, це навіть, ну, нема що обговорювати.
Ем, якщо йдеться про захист, ви зараз згадали про захисні споруди. Ем, чи є якийсь, ну, не так, щоб уніфікований, але загальноприйнятний, загальноприйнятий алгоритм, яким чином, які об'єкти належить обороняти?
Ну, для цього існує спеціальний перелік об'єктів, який затверджується Радою національної безпеки та оборони. І, скажімо, на рівні національному, з точки зору високовольтних мереж, існує затверджений перелік сто п'ятнадцять е, об'єктів, які мають бути захищені так званим другим рівнем. І з цього переліку плюс-мінус сімдесят шість сімдесят сім об'єктів наразі е, завершено або щось будуть завершені, а всі інші знаходяться на різному, е, в різній стадії розвитку. І е, на певну частину з них, наскільки мені відомо, вже не видно, звідки брати фінансування.
Ем, відновлення. Тут я скажу вам так, що багато в чому ця, цей процес, він там серед людей може бути, знаєте, міфологізованим. Я це чую, я це відчуваю по, просто по своєму спілкуванню з людьми. І я би тут попросив, щоб ми десь там ці, знаєте, міфи розвінчали. Те, яким чином українська енергетика відновлюється. Це дійсно там побудова чогось рівноцінного, повноцінного, натомість е, після того, що зруйнували, чи це все ж таки, знаєте, таке авральне відновлення, скрутити як-небудь, я зараз грубо кажу, та, але це те, що я чую в цих міфах, для того, щоб воно працювало тут і зараз, ну а далі там собі якось нормально це за певний період відновимо. Так взагалі може бути?
Ну, воно, на жаль, так і відбувається. Себто поетапно спочатку е, застосовуються тимчасові схеми для того, щоб заживити людей. Е, відбулася атака, багато що зруйновано, пошкоджено. Е, відбувається швидке відновлення за рахунок тимчасових рішень, е, аби, в принципі, дати людям живлення якомога швидше. Е, нехай це буде там чотири години на добу, але щоб люди хоча б якесь живлення отримали. Далі відбувається вже процес більш стійкого відновлення, нормальні ремонти, поетапне введення потужностей до роботи, але це вже займає тижні. А я боюся, що ніхто з нас не хотів би чекати тижні, перш ніж отримати електрику після атаки. У нас і так вже доволі складна ситуація, в принципі, себто дуже часто зараз буває, що відбулася атака, відновлюється через два-три дні пошкоджене обладнання, іде запуск, а через те, що в принципі мережі вже в дуже поганому стані, відбувається технічна проблема на неатакованому об'єкті, але він вже настільки виснажений, він настільки деградував через нештатні режими роботи, що він просто через те, що включили цю ділянку мережі, взяв і відключився.
І треба ще один об'єкт терміново відновлювати. А часто буває там як матрьошка, там ще, ще щось станеться. І в результаті є ситуації, коли люди дійсно по дві доби без електрики, вони думають, чому всім іншим включили. А просто включили високовольтну підстанцію, підстанція е, мереж е, місцевих відключилася. Поки там добу її відновлювали, шукали обладнання, робили щось, щоб воно запрацювало, включили, і тут в конкретних будинках відгоріли кабелі. Е, треба тепер їхати ці, ці будинки так само підключати. В результаті люди реально, я зараз майже реальну ситуацію описую, е, там під дві доби без електрики. І ну, така є ситуація сьогодні.
Ось ця деградація енергетичних систем, від чого вона залежить? Чи можна говорити про певний регіональний зріз або про віддаленість від, ну, я не знаю, від агломерації, від, від центру, якщо хочете, обласного чи, чи, чи державного, та? Тому що це...
Ну, тут навпаки, якщо чесно, скажімо, в Києві ситуація складніша, ніж в багатьох значно менших містах. Там в Одесі ситуація складніша, ніж в багатьох значно менших містах. Перш за все, це обладнання, воно в принципі не проєктувалося і не призначалося включатися і виключатися. Воно теоретично мало бути постійно включеним і все. А ви розумієте не гірше за мене за останні чотири роки, скільки разів відбувся цей цикл включитися, виключитись. І, звісно, крок за кроком відбувається деградація, падає міцність і е, починають просто сипатися певні шматочки.
Ну, бо я чому питаю про ось цю віддаленість від центру, як я вже сказав, обласного чи державного. Ем, ця історія, вона характерна, коли там люди по дві, по три доби без струму перебувають. Я й сам пам'ятаю, це характерно для віддалених районів. Але чи це пов'язано саме з об'єктами генерації, чи це радше там історія про те, що обірвалися дроти, і, е, і у нас, скажімо, весь цей струм передається по землі, а не, наприклад, під землею, як в деяких європейських країнах?
Ну, давайте розпочнемо з того, що багато киян з вами не погодяться, і і в Києві, і в Одесі неодноразово вже були дуже складні ситуації для окремих мікрорайонів, коли люди реально півтори-дві доби не могли отримати електрику.
Не сперечатимусь, абсолютно не сперечатимусь. Так, так. Угу.
Тут е, так само відбувається. Тому я би не казав про те, що от там дійсно, якщо є тільки один, е, одне підключення в якогось невеличкого селища, і це підключення зламалось, то поки його не відновлять, ну дійсно це селище буде незаживленим. В багатьох великих містах є хоч якісь варіанти підключити резервне живлення. Що стосується кабелів підземних, ну да, така історія існує, без сумнівів, але в умовах, коли атакують підстанції, це не має великого значення. І насправді це найпростіша робота – відновити е, лінію саму по собі. Бо набагато більша проблема, коли атака і починають сипатись підстанції, коли перегорають трансформатори, коли відвалюються води. Оце проблема. А ну лінії відновити це швидко і здебільшого не проблема. Звісно, коли є там велика хуртовина, снігопади, часом це займає час, але під час атак це не найбільша проблема.
Угу. Я би тут повернувся ще раз до е, оборони об'єктів генерації струму. Так, ви сказали про те, як це виглядає, яким чином, там, скажімо, ухвалені рішення, загальні рішення щодо е, оборони. Це щось, що характерне в принципі для будь-якого об'єкту, чи це якраз таки надзвичайні, знаєте, такі заходи, які запроваджуються саме під час війни і, і конкретно в Україні? Як от із цим?
Дивіться, в світі взагалі захищених об'єктів такого роду не існує. Ми, по суті, розробляли з нуля під час війни, яким чином захищати такі об'єкти, як цей захист зробити ефективним, і більш того, він прогресує там буквально кожного тижня. Аналізуються результати атак, придумуються нові технічні рішення, яким чином покращити захист, яким чином більш ефективно захищати ті чи інші ділянки мереж. Тому ця робота практично постійно відбувається, і вона є унікальною. Тобто ніде в світі такого досвіду не мають. Сьогодні до нас в цьому плані енергетики їздять подивитись і попитати, але, ну, на жаль, немає особливого часу, навіть фізичного, на це приділяти достатню увагу. Бо колегам дуже цікаво, але реально настільки багато роботи, що нема можливості часом поспілкуватися.
Голова правління «Укренерго» пан Зайченко, Віталій Зайченко, заявив, що для покращення ситуації зі струмом е, можуть знадобитися тижні. Е, ті маркери, за якими е, формуються подібні прогнози, і те, власне, що цей прогноз в собі містить. Чи це йдеться якраз таки про цілковите відновлення, про яке ми тут вище говорили, чи про е, там термінове намагання зробити так, аби струм був просто тут і зараз. Про що йдеться?
Ну, Віталій Борисович, безумовно, казав про більш-менш стабільне відновлення, коли люди мають змогу отримувати електрику в достатній кількості, і е, коли ми, можливо, там доведемо ситуацію до одна черга чи взагалі без відключень, без обмежень.
Угу.
Для цього, безумовно, будуть потрібні тижні і тижні.
Ем, Українські е, станції, електростанції, так, які вимушено скоротили генерацію після атак шостого грудня, зокрема, от після цього. Ем, наскільки це безпрецедентна історія і е, чим вона може бути, які наслідки вона може е, мати, тому що це фактично вимушена, е, вимушене скорочення генерації е, атомними станціями.
Ну, дивіться, для нас це давно вже прецедентна історія, себто це не перший, не другий, не п'ятий випадок, коли так відбувається. І атаки по високовольтних підстанціях, які відповідають за видачу електроенергії з атомних енергостанцій, вони відбуваються постійно і вони дуже сфокусовані. Там е, більш-менш нормальна ситуація з захистом, але треба розуміти, що захист не захищає всю підстанцію. Захист захищає ключові елементи цієї підстанції, перш за все автотрансформатор, який, щоб поміняти, треба реально дуже багато часу, він дуже дорого коштує, тому він захищений. Але загальна площа підстанції в середньому п'ятнадцять-двадцять гектарів. Повна площа там найбільшої високовольтної підстанції в Україні сорок чотири гектари. Відповідно, захистити все обладнання неможливо. Що відбувається? Наноситься удар, і нехай він не пошкодив основне обладнання, він пошкодив певні елементи вторинного обладнання. Вимушені обмежувати ту потужність, яку ця е, високовольтна підстанція, яка стоїть між атомною електростанцією і мережею, є такими воротами в мережу, е, відповідно, в неї падає спроможність передавати електрику. Доводиться обмежувати видачу з атомної електростанції. І допоки не буде відновлена підстанція, допоки не буде відновлена її спроможність знов передавати електроенергію, певний час. Дуже зараз заважають, безумовно, касетні боєприпаси, бо наноситься удар по підстанції касетним боєприпасом, він там не дуже шкодить основному обладнанню, але через це потрібно витратити добу, а часом і більше, на те, щоб провести розмінування, бо касетні боєприпаси вибухають часом пізніше, абсолютно несподівано, і для того, щоб просто могли стати до ремонту люди, треба провести розмінування. Це все займає час, і, безумовно, терористи з боку Росії, які це роблять, вони це все розуміють. Тому, ну, от у нас постійне таке змагання. Вони е, намагаються нанести максимальну шкоду, ми намагаємось довершити захист, покращити його, е, збільшити швидкість реакції, швидше відновлювати можливість е, видавати електроенергію в мережу.
Ем, функціонал атомної електростанції, в разі якщо вона виробляє або генерує, точніше, менше електроенергії. Як на цьому функціоналі це все відбувається? Бо ну, от ми з вами говорили про інші системи, які там не, в яких не передбачалися відімкнення, вони мали перманентно, постійно працювати. Чи подібний принцип тут характерний?
Е, вже розроблені необхідні алгоритми, і там це, це була певна задача. На початку війни це було несподівано і нестандартно, але наразі вже необхідні алгоритми зрозумілі, як діяти зрозуміло, і, в принципі, тут, ну, ми більш-менш нормально себе впевнено почуваємо.
Ем, відновлення, власне, те, звідки брати ось ці компоненти, деталі, яких ми потребуємо, є там певна політична частина цієї історії. От прошу дуже, напередодні Володимир Зеленський спілкувався з Джорджією Мелоні, це прем'єр-міністерка Італії, і там серед тем е, було питання підтримки української енергетичної системи. Як зараз виглядає ця підтримка, не тільки на прикладі Італії, але в цілому, що потребуємо і що з того, що потребуємо, можемо отримати від зовні, від партнерів?
Дивіться, ми насправді потребуємо грошей для того, щоб купляти необхідні типи обладнання. Бо, чесно, абсолютно неефективним є шлях, коли там присилають якесь обладнання, про його координують дипломати з дипломатами, які взагалі не мають жодного зеленого розуміння, як насправді виглядає ситуація. І, на жаль, ну, нижче плінтуса координація з боку Міністерства енергетики українського всієї цієї роботи дуже повільно, дуже неефективно. Але сьогодні з українського боку проблем. Себто фактично в нас зараз є одна компанія, яка отримує допомогу від міжнародних партнерів. Це компанія «Нафтогаз». «Нафтогаз» має довіру, в «Нафтогазі» працює система корпоративного управління, але «Нафтогаз» не має жодного відношення до електроенергетики. І, по суті, електроенергетика вкрай обмежена в інструментарії взагалі отримувати допомогу. Бо е, основна компанія, яка її отримувала, була «Укренерго» довгий час, і вони встигли отримати там на півтора мільярда євро грантів, кредитів і дуже ефективно і швидко розподіляли цю допомогу по галузі. Але далі відбувся скандал з корпоративним управлінням, звільнення членів наглядової ради, технічний дефолт «Укренерго», зміна голови правління. Все це призвело до того, що зараз «Укренерго» в технічному дефолті і через нього гроші йти не можуть ні під яким соусом. Це просто технічно неможливо. А інших провайдерів міжнародної допомоги в енергетичному секторі сьогодні майже не існує. Ну, якусь невелику допомогу можуть надавати там ДТЕКу, але це приватна компанія, не державна, і вона не може там за всю галузь працювати. Тому зараз у нас суттєва проблема з тим, щоб якомога швидше відновити системи корпоративного управління в державному секторі електроенергетики, відновити довіру партнерів до всіх компаній, дати їм можливість отримувати гроші від партнерів якомога швидше.
Комунікація саме з державною компанією – це теж щось, що передбачено, ну, певною міжнародною практикою, чи, чи чим це продиктовано? Та, тому що от ви згадуєте про ДТЕК, можливо, так само інші гравці могли би з'явитися на ринку, які би могли теж комунікувати і там декларувати свою потребу перед партнерами.
Ну, давайте розпочнемо з того, що в нас левова доля генерації державна, себто в нас велика гідра державна, в нас Центренерго державна компанія, Енергоатом, само собою, державна компанія, Укренерго державна компанія. Себто всі ключові елементи державні. Є певні муніципальні компанії, як в Києві, які теж там мають певну суттєву долю генерації, але вони не грають якоїсь суттєвої ролі в цілому. Тому я кажу про державних, а більш того, міжнародна допомога, особливо грантова, здебільшого надається державним компаніям з логіки, що державна компанія є власністю всього народу, і вони надають таким чином допомогу українському народу. Але щоб надати допомогу українському народові, треба мати довіру до тих представників цього народу, які е, ці гроші мають отримати і використати з максимальною користю. А от саме тут у нас проблема наразі.
Ну так, проблеми відомо чим продиктовані, і це теж матиме, певно, свій, знаєте, шлейф, свій слід. Йдеться про е, останні ось ці корупційні справи в Україні. Буквально хвилина у нас залишається. Я попрошу м, відповісти на, може, десь там, знаєте, візіонерське питання, і я не знаю, чи зараз, в принципі, час про це говорити, але модернізація енергетичної системи України як такої. Е, чи це є тема, про яку взагалі варто підіймати під час війни? Чи це вже щось, про що належить говорити тоді, коли е, бойові дії закінчаться?
Це тема, яку треба підіймати постійно. Ми точно виходимо повністю з того формату енергетики, яка існувала до війни. І зараз просто терористи добивають залишки. І нам треба якомога швидше входити в нову енергетику України вже під час війни. Це можливо, але це вимагає відновлення довіри. Ми знов повертаємось до цієї теми, до дуже багатьох елементів роботи енергетичного комплексу, для того, щоб сюди прийшли і приватні інвестори, і саме вони є ключом до відновлення української енергетики.
Я вам дякую за розмову. Нагадаю, Олександр Харченко з нами на зв'язку, директор Центру досліджень енергетики. За коротку мить новини і потім ще одна тема.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.